Вітаю вас на каналі Український Філолог. У цьому відео йтиметься про спрощення у групах приголосних. Спрощення – це випадання одного з кількох приголосних за їх збігу. Спрощення приголосних звуків забезпечує милозвучність мови. Отже, спрощення відбувається у групах приголосних жидини, зидини, ситили, ситини випадає д і ти. Наприклад, тиждень – тижневий, проїзд – проїзний, щастя – щасливий, честь – чесний, лестощі – улесливий. Також спрощення відбувається у групах приголосних зикини, сикни. Тут випадає к при творенні дієслів із суфіксом ну. Наприклад, блиск – блиснути, брязк – брязнути, бризк – бризнути, тиск – тиснути, тріск – тріснути. Але такі слова, як виск, буде вискнути, ризик – ризикнути. Тут спрощення не відбувається, їх варто запам'ятати. У групах приголосних силини випадає л. Наприклад, масло – масний, ремесло – ремісник. Спрощення не відбувається у таких словах: зап'ястний, кістлявий, пестливий, хвастливий, хворостняк, шістнадцять, пацифістський. Ці слова варто запам'ятати. Також спрощення не відбувається у групах приголосних ситици, ситичі. Наприклад, невістка, невістчин, невістці, артистка, артистчин, артистці, хустка, на хустці, частка, частці. Варто запам'ятати, що у прикметниках, утворених від іменників іншомовного походження з кінцевим сити, літера «т» у групі приголосних ситини зберігається, хоч відповідний звук і не вимовляється. Наприклад, аванпост – аванпостний, баласт – баластний, компост – компостний, контраст – контрастний, форпост – форпостний, студент – студентський, турист – туристський, парламент – парламентський. Тут спрощення відбувається лише в усному мовленні. Вправи до теми спрощення у групах приголосних ви можете знайти на сайті Ukrfil in U A. Ссылку на сайт я розмістила під відео. Легкого вам навчання, па-па!